У середу вранці Хмельницький вкрило кількасантиметровим шаром снігу. Однак на рух транспорту це не вплинуло, каже мешканець селища Ярмолинці Роман.
Я сьогодні добирався до Хмельницького. Наразі я бачив тільки одну машину, яка розчистила дорогу, і їхати було важко. По Хмельницькому вже значно краще, тобто машини самі розчи... ну, розбили дорогу, це було значно краще, ніж за містом. Зважаючи на те, що сніг випав ще вночі, то наразі ситуація вже краща.
Прибирати місто від снігу комунальники почали ще вдосвіта.
Удовлетворительно, на троєчку, якщо можна так виразитись. Бо треба ж там, де люди проходять, треба, щоб було чисто, не скользко, бо падають і травмуються люди.
Тротуари почали розчищати в п'ятій сорок п'ять ранку. Так само і виїхали на посипку доріг десь за півгодини до того. Сніг почав маленький і поїхали попередньо посипати, так як за прогнозом очікували, що до обіду буде сильний снігопад.
Всього на вулиці міста сьогодні виїхало сімнадцять одиниць спецтехніки. До обіду проїжджу частину не розчищали, а лише посипали сіллю та піщано-соляною сумішшю.
одинадцять одиниць техніки – це на посипку доріг і шість тротуарних нашого комунального підприємства, також залучені ще трактори, техніка і, і прибиральники з управляючих муніципальних компаній. Далі вже орієнтовно з тринадцятої години по дорогах поїдемо, це або з середини гребені порозчищаємо, щоб на ніч не замерзали, або де вулиці завужені проїзди, там попідбиваємо під бордюр.
Вже до обіду на проїжджу частину та тротуари комунальники висипали сто сорок тонн солі та тридцять тонн протиожеледної суміші. Денис Клименко, Валерій Телеховський. Новини міста.